Прямо, прямо і туди. Давай ще, ще туди, давай, туди. Все, все. Давай, де відчіпай. Так, розкидача вигрузив. Бобрен, Борбен, Борбен. О, Борбен село. Блять, і села поназивають, пробуй запам'ятай. Так, наступна зупинка у нас кабінка, вигрузка дерно. І потім за Турці, за Турці бочка. Сільські дороги, бачите. Все. Ніхто не посипає. Дуже акуратненько, бо може з дороги знести.